Свою садову опунцію весною я прибрала з саду і посадила в обмежувач у таке відро. Вона дуже розросталася в мене по саду. Ну, ви знаєте, що вона колюча, і вона сильно лягла і стелилась, і далі, далі росла, росла. Її було вже забагато. Все разом я посадила тут, і мені здається, що їй сподобалось. Вона випустила дуже багато молодих приростів. Вони такі смарагдові, вони такі красиві, рівні, одинакові, без пошкоджень. І подарувала мені квітку. Тільки одну, більше я не бачу бутонів. Квітка жовта. Вона безподобно красива, ця квітка. Її пелюстки так ніби з найтоншого шовку. Вдивитись квіточку, там такі тичинки, ну просто зачаровує квітка собою і своєю красою. Є ще червона опунція. Якщо я раніше, коли її забирала з саду, думала, що я її не хочу, думаю, чи викинути, чи десь посадити, то зараз я ще хочу і червону. Вона в мене також росла би так само і квітнула. Це таке місце у нас за моєю літною кухнею, де я дуже мало ходжу. Тут у мене є ось такі тазики, щоб в них замішувати ґрунти. І ось вона собі тут також росте. Дуже тут сонячно, спекотно. Поливаю дуже рідко. Ось вчора в нас вночі впав дощ. І вона відкрила квіточку. Краса.